Поназаписують відосів з трансляцій у вежі чи очах і розважають нарід казкуванням. Ось захід еф пі ві з окулярів пілота Вормбастер птахів Мадяра. Бенц. А це зовнішнє фільмування вйо очима команди ангелів птахів Мадяра. І ось заходить наше жало. Падабум! Добре, гепнуло. Ми йобнули ту беху ще позавчора, двадцять шостого листопада, як і сотні інших. Не все ж показувати. А ось цю коротеньку мініатюру подивіться. Буквально лайф, вечірня, свіжа. Назву її «Для тех, хто в танке». Бац, спалах, помітили? Полює мисливець по хробачій гармати з команди Кліма-Team птахів Мадяра. Той самий, що сопілки регулярно нарізає зі стволів. Уважно. Оп! Бачили? Ще спалах. Хробача короста прямо зараз веде вогонь. Ну-ну. Гармата, подумав мисливець. А мені пох, подумав хробак у танку. Припущення обидвох помилкові. Це виявився працюючий танк, а не гармата, а ще нашому пілоту пох на те, що хробачому танкісту пох. Оце напохав. А зараз саме цікаве в тому сюжеті. Мисливець еф десять на підкрадулях заходить позаду танку і... Паф! Танк працює, хробаки в ньому. Щолочка люка відкрита. Зараз ви побачите, як в останній момент вони почують дрона і ту щолку закриють. Але нам то пох. Ось. Чпок. Пада! Зовнішніх очей нема, темніше якраз. Нічні ще не вилетіли, а дрон, а денні дрони вже не бачать. Того той танк і працював по сіряку. Мисливець дорозвідує еф пі ві-хою і фіксує пожежу з люків танку. З екіпажем, звісно, йобликів. Ну що, храбак, за тех, хто в танке. Гарна робота. Завтра дорозвідуємо вже кінцевого. Оп, маленьке деревцятко. І дрончик наш паде. Навіть у стволах відтінює пожежу тихої та й спокійної. Танк більше не працює.